Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде розклад для тих, хто народився під знаком Лев на серпень місяць. Зараз у нас кінець лютого, о, лютого, липня, що це я? І саме час робити розклади на наступний місяць. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, серпень місяць для тих, хто народився під знаком Лева. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація з роботою на роботі? Яка ситуація по фінансам? Хто в шлюбі для сімейних пар? В кого немає відносин, що буде по стосунках? І порада місяця. Під якою енергією пройде місяць? Карта помірності. Карта помірності каже про те, що е, місяць має бути більш-менш збалансований. Головне, слідкуйте за мірою. Тобто в цьому місяці треба знати міру. Е, якщо якісь справи, то, ну, зараз буду дивитися по розкладу, але по цій карті, що каже, що е, може щось затягнутися у часі, да, може з'явитися таке відчуття, що наче нічого не відбувається. Але ця карта каже про те, що заспокойтеся, да? Тобто знайдіть в собі рівновагу, все відбувається в міру, все відбувається по помірності, тобто повільно, але так, як треба. <clears throat> Що з роботою? Ну, от з роботою карта місяця. І карта каже, тут така карта, тут може бути, от карта місяця каже про те, що може бути щось приховане. Тобто ви можете мати такий стан, да, що вам здається, що щось відбувається, ви чогось не бачите, і тому з'являються страхи, з'являються сумніви такі. Ви можете от рухатися, але з такою <clears throat> швидкістю, як два шага вперед, шаг назад, два шага вперед, шаг назад. І це із-за того, ну от із-за внутрішніх цих сумнівів, внутрішніх страхів. Вам може здаватися, що якесь болото, вам може здаватися, що якась така незрозуміла ситуація, і багато там ворогів навколо вас. Е, ну, по карті е, помірності я вже пояснила, да, що е, може і вам може здаватися, що ситуація е, ну, така, як в болоті. І може, можуть підніматися страхи, можуть підніматися сумніви. І от якщо вони піднімаються, ці страхи, то е, а уявіть, а як би ви проживали цю саму ситуацію, але якщо ви не знаєте, що таке страх. От ви забули, що існує, да, страх, що існує сумнів. І от є ситуація, от, і немає оцього переживання, оцього страху. То як би тоді все відбувалося? Я спеціально зробила паузу, щоб ви трошечки відчули. А я вам хочу сказати, що ви б тоді відчули цей момент тут і на зараз. Без сумніву і без страху. І да, можливо, нічого не відбувається. Да, можливо, ви думаєте, що ви вибрали якийсь е, невірний шлях. От. Але по карті помірності просто от із цього моменту, перебуваючи тут і зараз, просто робіть наступний крок. Карта помірності – це по мірі ваших можливостей. Якщо ви відчуваєте, що є якісь вороги, то не, знову ж, от, ну, не треба сидіти в страхах, в сумнівах, да, боятися. Ну, от розберіться, розберіться з цією ситуацією. Дайте собі час. Чи це я боюся, чи це воно дійсно так.
Так, по фінансам. Хм. Ну, от по фінансам, так, от тут так, от тут можуть бути страхи, тому що от ви дивитесь якраз у майбутнє. Тобто у вас є, у вас є певна база, може, ну, певні фінанси, може вони невеликі, але все одно певні досягнення є, вже є. Трійка жезлів – це людина, яка м, вже досягла якихось висот. Е, вона е, щось має, щось вміє. Е, це людина, ну, з певними знаннями, скажімо так, з певними вміннями і з певними бажаннями. Тобто у вас є свої бажання, у вас є свій якийсь потенціал, і ви дійсно дивитеся вперед. І, можливо, зараз вам хочеться більше. Але по карті помірності, карта помірності каже, що зараз все йде е, повільно. Е, зараз може бути таке відчуття, як переливання от з пустого в порожнє. Тому трішечки от охолоньте свої емоції, от трішечки, ем, е, ну, треба якось, якщо да, ви дивитесь кудись в минуле, о, в майбутнє, то зважуйте свої можливості. Тобто, а чи є у вас от на зараз ті можливості, щоб опинитися вже там? І е, ну, якщо ви бачите, що їх немає, то тоді по помірності, в міру, що з цього моменту, який я можу зробити наступний крок. От що я можу зробити, маленький крок який? Не, не підганяючи себе, от головне, і не напружуючи себе. Отут з цим треба розібратися. Тут на роботі може бути такий стан, от, ну, як в болоті. Да? Якась е, фінансова забезпеченість є, але е, хочеться більшого, хочеться дивитися кудись далі, є бажання якихось перспектив, якогось розвитку, е, але на зараз, мабуть, е, ну, я ж кажу, просто дивіться по своїм можливостям. І е, от по мірі, по мірі, по мірі можливостей робіть наступні кроки.
Для тих, хто в шлюбі. Е, карта сім мечів. Е, ну, тут така карта, що, ну, може, прийдеться якось викручуватися. Е, тут може один партнер якось щось крутити, мутити. Або ви, ну, от дивіться, да, або ви, або ваш партнер. Тут може щось, щось робитися за вашою спиною. Тут може збиратися якась інформація, ну, чи стосується вас, чи може, <clears throat> ну, чи може партнеру потрібна інформація якась буде. Ну, є тут такі якісь не дуже, я хочу сказати, моменти. Е, да, якийсь такий місяць, знаєте, такий трошечки як, ну, не те, що поганий, а як от за вашою спиною, да, може бути щось відбуватися. По цим всім картам от таке відчуття по цьому розкладу є. От. Тому, е, знову ж, знову ж, тримайте баланс. Тримайте внутрішній баланс. Якщо дійсно в сім'ї щось робиться, якщо ви щось помічаєте, да, намагайтеся не виходити з себе. От, е, намагайтеся дати всьому час. Намагайтеся от по мірі своїх можливостей розбиратися в ситуації. Ну, так от карти кажуть. Ну, а якщо це ви, <laughs> якщо ви перед партнером щось приховуєте, то тут карта каже, що збавте, мабуть, темп. Мабуть, треба знати уже міру в кінці кінців. От, бо всі ми люди, і партнер може вже і не витримати ваших таких якихось там цікавих походеньок. Всяких різних таких ходів-виходів. Тому уловок. Тому от якось <laughs> тримайте баланс. Для тих, в кого немає відносин, карта Паж Пентаклів. Ну, по цій карті мені хочеться сказати, що тут може бути, що ви така людина, яка Може бути, що ви більш зараз думаєте або про навчання, або про гроші. А от про, про перспективу грошей, тобто де, де гроші взяти, де е, якісь, може, розкрити знання. Тобто, ну, тут карта – це паж, це матеріальна така карта, да? Тобто це людина, яка е, ну, більш така матеріальна. От, е, це ж непогано, коли там і хочеться знання, знання і, і більше, може, заробітку якогось, да? І, може, якихось більших перспектив. Е, тобто, да, але просто, що от у вас немає пари, тому що ваша увага, вона просто націлена на інше. Тобто, а там, де наша увага, туди те воно все зростає і розвивається. Да, якщо ваша увага направлена на те, щоб десь щось піти повчитися, десь щось розузнати, може кудись з'їздити, може переїхати, може десь піти заробити, підробити, пошукати додатковий, тут може бути пошукати додатковий заробіток. Ну, це ваша увага, і ви туди приділяєте час, і туди ваша йде енергія. У вас не залишається енергії на стосунки. І карта каже, тримайте баланс. Збалансуйте. Збалансуйте, приділіть увагу трішечки, да, е, пошуку, може, заробітка, але і трішечки приділіть увагу пошуку стосунків. Е, тобто, які кроки ви можете зробити вже зараз, да, по помірності, не поспішаючи, по помірності. Який крок ви вже можете зробити для того, щоб ну, десь з ким познайомитися? Це невеличкий крок, зовсім невеличкий крок. Може навіть просто знайти інформацію якусь. Може, ну, наприклад, сайт знакомств, може почитати просто, які вони взагалі є. Або е, куди можна сходити. Ну, те, якось так. Або, ну, подумати просто. Ну, просто от е, трішечки свою увагу, да, в міру, в міру приділяти одному направленню, ну і стосункам. Е, верніше, де їх, де ви можете їх отримати.
Так, і порада місяця. Порада місяця п'ять кубків. Е, ну, от дивіться, в цьому, да, це такий місяць буде, звісно, емоційний. Тому що тут такі, да, карти такі е, емоційний. І е, може таке от відбутися як роз, розчарування. Тому що по помірності, да, е, то м, начебто ви будете відчувати, що м, немає результату. Е, і будете от якось сумувати за минулим. От важко відпустити минуле, що от колись, можливо, було і краще. Але тут така порада, от по цій карті мені хочеться сказати, краще синиця в руках, аніж журавель в небі. Ну, такі енергії. От такі енергії йдуть, тобто помірні, не поспішаючи. Головне, от, е, от, от по, по цій карті тут навіть даже, ну от знов, тут дві, да? І е, тримати, от, звертати увагу, увагу на те, що у вас є. Тобто, е, да, можна посумувати, але в міру. Да, може не ті результати, які ви хочете, бо з роботою, да, може таке бути. В сім'ї може таке щось бути. Не ті результати, які б ви хотіли. Колись, може, і було б краще. Але ж все ж таки, все одно маленькі результати є. Все одно у вас щось є. Ви просто навчіться це бачити. Тому що лев – це е, е, знак стихії вогню. Правильно. Тут енергії, тут хочеться енергії дійсно, тут хочеться такої вибухової хвилі, щоб все получалося, щоб все відбувалося. Ну, але, мабуть, не зараз, але, мабуть, не в серпні. І тому, щоб не прийти, от просто не очікуйте результату, щоб не прийти в розчарування, то просто от, кажіть собі от по помірності, да? Оце є і добре, оце в мене є і добре. Ну, такі енергії, от такі енергії. Е, і тут може, і в цьому місяці якраз може от і сім'я, якраз от сім'я, родина, вона і може оце створювати оце таку ситуацію.
Де буде оце тако емоції якісь такі, оці сумніви, недорозуміння, оце щось таке, от, ну, те, що я вже проговорила. Ну, такий розклад в мене получився. От. І я вам дуже дякую за увагу. Тримайтеся. Головне, тримайте баланс. От. І тому ставте вподобайку, збалансуйте, віддала, получила. І дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, пишіть свою думку. Відгукується, не відгукується. Пишіть, мені буде цікаво почитати. Пока-пока.